Так, всім добрий день. Значить, опять торгуємо, заморився я продавати. Свій трактор продав, там товаришу продав, прицепу продали. У нас є отакий дракон. Ну, це просто звір. Значить, состояння його вкратце показую. Як завжди питають, радіатор огонь, ніде не капне, все буквально годів три назад ставився новий радіатор. Так, состояння мотора, двигун його рідний юмезовський, оцей еншак новий ставився 2 роки назад. Так, шланги, звісно, да. Ви ж знаєте, у нас поки не репне, ми не міняємо. Ну вони тут ще ходитимуть мільйон год. Так, ця сторона, колектор, дивіться, наводю резкость, усе сухеньке, все ідеально. Так. Що вам ще показати? Що вам ще показати? Зараз покажемо. Так, обходимо. Ага, топливний насос із капіталки. Це було там на обмін, міняли його буквально, я не знаю. Вообще тут все держить. Та ну огонь. Одне, що будете писати, дивіться, дракон на пускачу. Пускач у нас взагалі тестаковський. Все тут робить. А кому не нравиться, знімете. Зараз ПДМ-ку вкинув і той. Так, патрубки нормальні. Ну, радіатор мінявся, патрубки ставилося. Помпа на місці, все ніде не тече. Одне, що скажу, отут, аби чуть-чуть щось передивитися. Ну, це таке, кришку клапанів зняли, нову прокладку поставили й огня. Значить так. Дозатор у нас стоїть ще радянського зразку, не новий, рульова колонка. Так що Не пишіть нічого, не кажіть.
Механіка.
Дозатор радянського зразка. Так, далі. Состояння скатів. Найхужа ситуація по коліщату правому.
Знову воно таке.
Да. Воно ціле всередині, а оце состояння протектора таке.
Протектор був новий, а чого
Дивіться, розказую. Він їздив все время під косілкою. Ось о, косілка, люди держали коров, він тільки косив і згрібав. Він навіть плуга на нього не чіпляли. Так, спішу. Заднє колесо показав, переднє колесо ходитиме ще довго й нудно, все накачане, протектор невеличкий є, тріщина є, все є, як ви любите. Так, переднє ліве колесо, отакого состояння є грибок. Ну, про це діти будуть. Так, дивимося, все, диск рівний, та ну, нема до чого приколупатися. По балки що, все там огонь. Так, по коробці все сухеньке, міст сухенький. Так, відкриваємо кабінет. Кабінет, ви ж поняли.
Кабінет це треба в чотирьох з баяном тут їздити. Тут ти що, ти що, ось сидіння, все, трошечки ключі були колись. Так, коробка, ну все працює, навіть на ручнику зараз стоїть. Так, колесо ліве, це, звісно, лучшого стану, не потріскане, ну протектора немає. Отак, так, по навіски. По навіски. По навіски. Навіска комплектна, винт є, циліндр сухенький. А ну, та люфтов немає. Даже ось очки, дивіться, дефіцитні запчасті стоять. Це рідко в кого побачиш, вона, правда, й одна.
На том нема.
На том нема. Так, поперечку, я думаю, вони знайдуть. Так, ну, саме головне, розказую. Оцей конь, он же ж дракон, стоїть 1000 американських рублів. 1000. Це, як каже Сідой перекуп у Тіктокі, шара! Шара. Що за 1000 доларів? А, підожди, навіть нема тисячі. Вони хочуть 40 тисяч, 40 тисяч гривень. Вони хочуть. Коротше, оце так. Все, на цьому заканчую. Ми його тільки що заводили. Укину вам відео, ми ось о потолок і тут їздили. Все, миру добра.
Ну це кабіна не для двохметрового.
Затісно.
Містом не виє. Міст не виє. Та туди б далі проїхав він цей. Туди і назад. Нові душі.
Апаратура як виходить, газ і подержка, нічого не підходить, а по чуть-чуть це хорошо.